Іспанія, Каталонія, містечко Calafell, це провінція Таррагона. У вісімдесятих-дев'яностих роках там знаходилася дуже відома дискотека на всю країну Louie Vega. Там були тусовки, народ, молодь, що там тільки не було. Чому я про неї згадав? Нещодавно йшов якось я в тих краях і звернув увагу на закинуту будівлю із таким логотипом зверху. Стало цікаво, загуглив. З'ясувалося, що це ця дискотека. Зараз вона вже в дуже жалюгідному закинутому стані, тож ми її сьогодні відвідаємо. Завжди є на такий об'єкт дірочка. Ось вона. Прямуємо в неї.
Поняла.
А тут був, наскільки я знаю, такий літак великий в стіні. А це все, що від нього залишилось.
Вже важко.
Якась башта. Це якась чи барна стійка була, чи щось таке. Це вже воно стоїть в такому вигляді років двадцять.
Продаю сок, продаю сок.
Такий рельєф тут. Тераски такі пороблені, там басейн знизу був. Це ось з цієї сторони так виглядає. Залазь.
Стекло.
Обережно тільки. А ось дискотека ця всередині. Так це все виглядить зараз. Що тут було і що тут зараз. Насправді я очікував трошки більші масштаби цього всього. Ну, але теж досить таке все велике. Освітлення було, тераска якась. Все повалилося вже. Мабуть, його зносить будуть.
Ми на дискотеці Louie Vega. Пройдемося трішки територією, тому що всередині особливо нічого цікавого.
Да,
Залишки. Таке місце досить було цікаве.
Уже закінчено. Кремль.
Так, нічого тут вже не залишилося. Одні руїни. Все розкрали, розбили, розбомбили. Ось якась така цікава.
Якийсь бар може.
Бар, мабуть, був якийсь, да. Спустилися нижче, а тут прямо джунглі такі. Все заросло. Того ракурса покажу. Це те, що видно з міста. І логотип. Я взагалі проходив якось, дивлюсь. Якась будівля закинута із логотипом. А потім за допомогою чату джі пі ті знайшов, що це таке. А тут вон місточок якийсь був, і тут видно вода текла, там басейн знизу. Ціла така система басейнів. Ну, прикольно було. А ось ці басейни знизу. До них можна було пройти із того краю. Ось теж сходи. І тут сходи наверх. Піднімаємося сходами до виходу. Будемо вже ще зайдемо, глянемо на башту та будемо виходити. Всередині тут хтось живе.
Да.
Господарів нема, але такий бомж-притулок. Спускаємось. На башті цікава тільки ця гвинтова драбинка.
Це теж
Обережно, нічого не чіпали. Слідкували за технікою безпеки. А, а ось теж, ось теж вхід.
Так тут можна по цьому краєчку.
Видно, як там сітка була замурована, з місточка можна було так раз, раз, раз і пішов туди. Досить легко. Ну що, такий коротенький огляд закинутої дискотека вісімдесятих дев'яностих років каталонської. Скільки тут молоді перебувало, що тут творилося і що тут творили. Навіть не уявляю.